Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я для вас підготувала відео розпаковки моїх посилок, які я придбала на Joom, Temu і iHerb. Можливо, ці товари зацікавлять вас і мої відгуки будуть для вас корисними. Приємного перегляду! На Joom придбала ось таку маску для обличчя для сну Blackout. Маска м'якенька, на ліпучки, і вона така об'ємна і закриває і очі, і вуха. Тобто ця маска хорошо для подорожі, літак, потяг, для того, щоб не тільки не бачити нічого, але й не чути. І можу сказати, що для літа ця маска буде жарка. Вона об'ємна. З таким кульочком ішла. А там же я купила носочки, ще нічого не можу сказати про якість. І також я накупила багато патчів для сну. Патчі є з мелатоніном, з лавандою, з габа, з п'ять H T P, різних склад, меліса. Вони по-різному мають різний склад і діють по-різному для дітей, для дорослих, для того, щоб їх можна використовувати на зап'ястя, на шию, на ногу а, і куди, куди завгодно. Це, це вже друга партія. Перша партія прийшла мені раніше. Я опробувала першу партію, можу сказати, не всі діють на сон. Подивимося, як будуть діяти ці. Якщо щось вистрелить і буде діяти гарно, я відмічу і окремо зроблю відео, тому що патчі для сну діють не всі і не на всіх. На Тему придбала дві наволочки білого кольору з бамбуку. Вони на розмір трошки завеликий для моїх подушок. І по якості трошки середня якість. Після прання, може, вони стануть трошки м'якшими, але поки вони такі трошки не дуже м'які. І ще одна покупочка, яку я повторюю вже третій раз. У мене вже є і у мене, у доньки, буде скоро і в сина. Це така підставочка для чашки з кавою, з чаєм, з водою.
Ось такий має роз'єм. І дуже гарно нагріває. Я перевірила, і взагалі воду треба пити теплу, а зимою дуже добре, коли чашка з чаєм або кавою стоїть на теплій підставці і тримає температуру напою. Ну, хороша така теж покупочка. Сьогодні отримала свою посилочку від iHerb, і ось я вам зараз покажу. Я буду готувати домашній йогурт за рецептом доктора Берга. Ось я купила пробіотик в капсулах хорошої фірми Біогала і купила інулін у порошку. Так що буду в йогуртниці робити домашній дуже корисний йогурт. Рецепт у нього там є, кому цікаво, можете подивитись. Також я придбала дуже хорошу органічну екстракт Virgin оливкову олію. Це така олія буде для салатів. От, вона не рафінована, і я люблю таку олію додавати в салати. Також я купила ще одну баночку Чаванпраш фірми Гімалаї. Чаванпраш – це п'ятдесят різних трав, ягід, рослин, фруктів з додаванням меду. На зиму дуже хороша добавочка для підтримки імунітету і всього організму. Все це по аюрведі, рецептурний склад. Люблю чаванпраш, не люблю на смак, він засолодкий, люблю його дію. Також купила ще таурін. Таурін теж дуже корисна добавочка, амінокислота, яка дуже добре впливає на весь організм і в тому числі на печінку і жовчний. А також купила арганове масло з додаванням екстракту троянди для зволоження шкіри обличчя. Хороший продукт, дороговатенько трошки було, ну я вирішила спробувати. Ось така моя сьогоднішня розпаковка.